Нормативні вимоги регуляторів у сучасних організаціях часто зберігаються в різних місцях, у спільних папках або на власних пристроях співробітників. Через це команда втрачає чітке розуміння актуальних стандартів, джерел документів та відповідальних осіб. Блок «Законодавчі документи та нормативні вимоги» у SecBoard перетворює хаос на єдину керовану панель. Закони, регуляції та внутрішні політики збираються в структуровану таблицю з розумним пошуком, фільтрами та швидкими діями. Головний екран відображає назву документа, номер, тип, орган видачі, регулятора, дати видачі та набуття чинності, компанію власника та короткий опис. Інтерактивний список дозволяє швидко завантажити P D F, переглянути H T M L-контент у модальному вікні, перейти до редагування або видалення запису. Бейджі та іконки миттєво показують тип документа та пов'язаного регулятора. Модальні форми додавання та редагування охоплюють усі ключові атрибути: посилання на джерело, орган видачі, дати, компанію, опис, групи доступу, H T M L-версію та файли. Інтерфейс підказує користувачу, які поля важливі, відображає наявні файли та дозволяє швидко оновлювати або видаляти документи. В результаті вся нормативна база завжди актуальна. Команда бачить, що змінювалося, хто за це відповідає і які документи залишаються чинними. Спробуйте цей функціонал у демо або зверніться до команди SecBoard, щоб отримати тріальний доступ до тестового середовища в ролі адміністратора. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати більше відеооглядів і бути в курсі нових функцій SecBoard.